дві тисячі сьомий рік, коли все було добре. Не було війни, не було коронавірусу, я грав зі шкільними друзями у футбол, це я, а вдома мене чекала нова серія Need for Speed Pro Street, яка вийшла наступною після легендарної Need for Speed Carbon. Я тоді ще не працював режисером монтажу і гадки не мав, що таке Premiere Pro. Але для того, щоб заглибитися по-справжньому в меланхолічну атмосферу того часу, я вирішив спробувати, як це монтувати відео в Adobe Premiere Pro три крапка нуль. А саме така версія вийшла у дві тисячі сьомому році. Взагалі гадки не маю, де можна завантажити настільки стару версію цієї програми, тому що офіційні сервери Adobe вже закрили підтримку цієї версії і офіційно завантажити її, на жаль, не можна. І взагалі я не знаю, як можна її встановити на сучасну систему, чи встановиться вона взагалі і чи відкриє відео з моєї камери, які я назнімав в чотири ка. Дізнаємося у цьому відео. Я певен, буде весело. Але для початку трішки історії. Premiere Pro – це моя улюблена програма для монтажу відео, за допомогою якої я заробляю собі на життя. Я почав монтувати в ній ролики для свого ігрового каналу десь у дві тисячі тринадцятому році, а сама програма виходить з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Але спочатку називалася просто Premiere. А вже у дві тисячі третьому році Adobe додали слово Pro та повністю переробили ядро програми. З того часу вона набувала популярності та ставала все більш насиченою та складною. І поступово перетворювалася на те, що ми бачимо на сьогодення. Отже, Premiere Pro – це досить універсальний інструмент. Можна змонтувати і влог на YouTube, і повнометражне кіно. В цій програмі, до речі, були змонтовані такі хіти, як Deadpool, Термінатор, Соціальна мережа та багато інших. Ну а тепер на пошуки. Після пошуку в Гуглі, витративши майже весь вечір, я знайшов один варіант. Перевірив його через VirusTotal і захотів піти простим шляхом. Просто встановити програму на Windows десять та спробувати запустити. Бо дуже не хотілося встановлювати операційну систему на кшталт Вісти або Семірки. На робочий П К я нічого встановлювати не ризикнув, тому вирішив взяти ноутбук, на якому немає поточних проєктів та який буде не шкода взагалі. Знаєте чому? Тому що це Lenovo. А, якщо ви не знаєте, чому я не люблю ноутбуки Lenovo, подивіться ось це відео. І зараз спробую встановити цю підозрілу версію Premiere Pro. І знаєте, спочатку все було добре. Блін, воно хоче, щоб я встановив диск, чи... Що це таке? Fuck. Чи в мене відвалився картрідер? В мене не відвалився картрідер. Добре, давайте скопіюємо на жорсткий диск, потім подивимось ще раз. Ура! Вийшло! Воно інсталюється. І момент істини!
Вона запустилася! Вона запустилася на Windows десять. Вау! Просто вау! Цього я не очікував. Просто супер. Не можу повірити своєму щастю, що мені не потрібно встановлювати X P або Vista для того, щоб відкрити цю програму. Але, до речі, я запустив її у режимі Compatibility, тобто сумісності. Якщо ми клікнемо правою кнопкою миші Properties, Compatibility, то ми можемо побачити, що тут я поставив галочку Compatibility Mode та обрав Windows сім. Я думаю, може, тому вона і запустилася. Монтувати відео я буду з футажів, які ви вже бачили на моєму каналі в минулому повному курсі по Adobe Premiere Pro дві тисячі двадцять чотири. Ви, до речі, можете їх також завантажити і подивитися той урок для того, щоб побачити, які зміни та який прогрес був створений за ці роки. Не знаю, що мене зараз очікує, тому що я ні разу не працював в такій старій версії Adobe Premiere Pro, але я думаю, що в мене все вийде. Ну, побачимо. Але, блін, це реально прикольно, чесно. Отже, давайте створимо перший проект, та маю надію, останній в цій програмі, та подивимось на процес. Натискаємо New Project, звісно. Вау. Е, тут трішечки другий інтерфейс, е, в нас є пресети D V, але давайте оберемо Custom Settings. В мене всі футажі зняті в чотири ка. Я не знаю, чи потягне ця програма в футажі в чотири ка. Але добре, так, я хочу Editing Mode. Що це таке взагалі? Давайте Desktop двадцять п'ять frames per second, двадцять п'ять кадрів на секунду, і frame size три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят square pixels, no fields, progressive scan. Аудіо давайте поставимо сорок чотири і сто та оберемо місце розташування нашого проекту. Name of the project. Winter Lighthouse. Натискаємо ОК. Натискаємо, натискаємо ОК. Добре, давайте зробимо тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Натискаємо ОК. Все одно не виходить. Добре, давайте Cancel. New Project. Просто натиснемо ОК так. І name. Раз, два, два, два. О! Спрацювало. Чому минулого разу не спрацьовувало? Який бридкий інтерфейс. Хоча не можу сказати, що він бридкий, він просто дуже яскравий, і я думаю, що якби я працював в ньому досить довго, то в мене боліли б очі. Зараз подивіться на інтерфейс нової програми, і ви бачите, що він набагато темніший. Так, ну на перший погляд в нас все доволі стандартно. У нас є timeline, sequence, у нас є програмний монітор, у нас є source монітор, Effect Controls, Audio Mixer, Infotab, Effects, History, Project, вікно проджекту. Не знаю, не дуже багато Що і змінилося, та насправді, окрім кольору, якщо чесно. Давайте створимо нову секвенцію, тому що, як ви зрозуміли, я обрав якийсь дефолтний пресет, але я хочу створити нову секвенцію чотири ка. Наскільки я зрозумів, тут не можна зробити секвенцію з окремою роздільною здатністю. Окей, все відео, яке ми робимо в цьому проєкті, в нас буде з тим шаблоном, який ми створили. Ну, окей, це не зовсім зручно, тому що мені потрібно заново створювати проект. New Project, Custom Settings. Ну добре, давайте спробуємо зробити не чотири ка ролик, а просто Full ейч ді. О, яка смішна дудка. Мені подобається поки що. Добре, давайте імпортуємо наші футажі. Просто перенесемо папку Air, тобто кадри з дрону, сюди. Unsupported format or damaged file. Попробуємо з Sony Alpha перенести, але в нас є тільки звук. Якщо ми додамо на... Вау, що відбувається? Що відбувається з таймлінією? Е... В нас таймлінія трішечки підглючила, можливо, це із-за О. Так, ми будемо працювати, але все ще немає, немає футажів. Питання чому? Тому що вони в чотири ка, а в нас проект не чотири ка, і можна їх перекодувати в Full ейч ді для того, щоб додати. За допомогою Movavi Video Converter я вирішив створити з одного відеофайлу декілька форматів, наприклад, ем пі чотири ейч ді, ей ві і, можливо, ще мов, для того, щоб подивитися, який з цих форматів буде прийнятий в старішій версії Adobe Premiere Pro, для того, щоб не робити зайву роботу. Ми спробуємо додати оці файли, які ми зробили. Давайте спробуємо додати всі файли. Так, мов в нас не пішло. ей ві та ем пі чотири. Давайте ем пі чотири. Вау, є в нас ем пі чотири. А він набагато гірше програється. Тому будемо працювати з переробленим ем пі чотири. Отже, в мене є нові файли, і я спробую нарешті почати монтаж. Можливо, навіть з папками вдасться їх сюди перетягнути. Почнемо з того, як ми можемо у... Трішки глючить інтерфейс, але я думаю, що це в нас із-за того, що програма йде в режимі сумісності. І давайте почнемо, наприклад, з цього. Ставимо вхідну точку і десь вихідну точку тут. Я помітив, що в нас тут є така штучка, яка називається jog, якої нема в новій версії, а за допомогою миші ти можеш прокручувати відео. Блін, це досить зручна функція, не знаю, чому її прибрали, хоча можна те ж саме робити і отак от курсором, але тут треба тримати, а тут... Ну, тут теж треба тримати. Ну, так, вони прибрали, тому що це, по суті, дублює наш плейбек. І давайте я хочу вставити це відео. Toggle Take Audio and Video, Overlay, Insert. Е, ну, я хочу перетягнути тільки... А, знову цей баг з доріжкою.
Окей. Наче ми зробили work. Ох, ні, тільки не кажи, що це буде потрібно робити кожного разу, коли ми щось додаємо на секвенцію. Я хочу прибрати звук, затискаю Alt, натискаю Delete. Так, звук ми прибрали. І я хочу додати ключі Opacity. А, маю надію, що вони тут, ага, Show Keyframes. І якщо я розгорну цей трек і затисну Control, то зможу додати ключі Opacity. Так, заходимо в Effect Controls, хочу трішки вирівняти горизонт. Rotation поставити, давайте десь на мінус один. нуль тридцять три, щось файл не хоче відкриватися. Він нам потрібен. Давайте спробуємо його перетягнути сюди. Very low on system memory. Please save your project. А Premiere Pro не може використовувати всю оперативну пам'ять, яка знаходиться в нас в комп'ютері. Добре, давайте без того кадру. Переходимо до наступного. Він в нас відкривається. Так, давайте подивимось. В нас є Fade in, перетаскаємо сюди. В принципі, навіть з такими багами можна працювати, але, блін, як воно все ж таки глючить. Але я знаю, що це в нас проблема в тому, що це дуже стара програма, і вона взагалі запущена на Windows десять. Але що я можу сказати, це те, що програма мені подобається і дуже приємно в ній працювати. Ми трішки пришвидшимо монтаж для того, щоб вам було цікавіше. Хотів побачити, що за ефект у нас в G P U Effects в Page Curl, а я застосував її, і програма просто зависла. Ну що ж, буває і таке. І в мене ноут так гріється, незважаючи на те, що тут шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, відеокарта. Ну, це сучасний ноут, який може монтувати відео в чотири ка дуже, дуже легко, але він так гріється, що я думаю, що може я встановив якогось майнера. Навіть пахне якимсь смаженим. Окей, добре, давайте спробуємо перезапустити програму. Отже, основний монтаж завершено. Давайте зробимо деяку стабілізацію відео та колір корекцію. Переходимо в Effect Controls та шукаємо Warp Stabilizer. Wave Warp ні, Time Warp ні. Добре, може воно якось по-іншому називалося Stabilizer. Окей, чи в нас немає варіанту стабілізувати зображення у дві тисячі сьомому році? Що ж, ну добре. Ще можна зробити колір корекцію та додати чорні смужки зверху та знизу. Давайте з них почнемо. Так, вимикаємо Safe Margins, переходимо в Project, New Item, Color Matte, чорний колір. Окей. Переходимо в Motion і... Оп, оп, ого. Мишкою через весь стіл дуже такий крок. Протягнути на все відео. Десь воно закінчується ось тут. Певно так. Тепер дублюємо це все. Так, натискаємо Alt.
Перета... Ага, ми не можемо дублювати за допомогою Alt. Окей, але ми можемо перетягнути із Project. Навіть на весь екран в нас глючить трішки ця таймлінія. Зробили Black Bars. Тепер давайте зробимо <laughs> колір корекцію. Так, переходимо в панель Lumetri Color, Window. Не буду вас обманювати, я знав, що тут не буде, звісно, панелі Lumetri Color, але як же можна зробити колір корекцію взагалі тут? Brightness and Contrast, Broadcast Colors, Change Color, Change to Color, Channel Mixer. Давайте спробуємо попрацювати з Brightness and Contrast. Так, ну Brightness у нас окей, давайте додамо контрасту. Ось так. R G B Curves у нас є. Давайте з R G B Curves пограємось, бо це такий стандартний інструмент, за допомогою якого ми можемо зробити <clears throat> досить непогану колір-корекцію. Скопіюємо це на інші відео. Чи можна так зробити? Так, можна. Ну, давайте підредагуємо трішки тут, бо у нас тут контрасту замало. Я вважаю, що вийшло досить непогано, і давайте додамо музику, звісно. Так, відкриваємо, додаємо музику і перетаскуємо кудись сюди. Давайте відкриємо секвенцію на весь екран. Uh, sorry, a serious error has occurred that requires... Uh, ну, не те, щоб я там багато чого зробив, але я записую це відео вже дві години. Фу. Ну і що, все? Перезапускаємо. Давайте стартонемо та подивимось, на якому в прогресі в нас там було. Бо, розумієте, автосейв там працював якось дивно. Та ну, блін, робив сейв. Ну добре, буду збирати цей проект заново. Чи можна монтувати відео у двадцять четвертому році в програмі з дві тисячі сьомого? Так, можна, якщо ви підготуєтесь та встановите старішу операційну систему. Де тут сенс? Це вже інше питання. Так, немає багатьох базових інструментів, таких як стабілізація, зручна коліркорекція, але базовий монтаж робити можна. Експеримент можна назвати успішним. Якщо вам сподобався такий більш розважальний формат, дайте знати у коментарях. Бережіть себе та своїх рідних. Па!